Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо сніговика Олова та лося Свена із мультика «Крижане серце». Почнемо з лося. Потрібно намалювати йому голову. Вона овальна, але трошки звужена донизу. Тепер виділимо йому мордочку для носа, трошки більше половини. Тепер йому по бокам додамо вуха. Щоб намалювати його тулуб, потрібно трошки відступити від вушок і намалювати ось такі дві лінії в сторони. Далі ми їх будемо з'єднувати внизу, формуючи ось такий ромб. Тільки внизу з'єднуй не гострим кутом, а ось такою лінією. І трішки згладимо всі кути. Від цього тулуба зробимо ніжки. Робимо спочатку ось такі дві лінії. Старайся робити все однаково, симетрично. Внизу намітимо кінець. І лінії будуть розширюватись на копита. Спочатку зробимо їх подвійними, а потім домалюємо ще край. Ось тут. У лося є коліна, тому по центру ноги робимо овал. І він буде трошки випирати. І такі ж самі колінка робимо на всіх ніжках. І тепер всередині намалюємо ще дві ніжки, які виглядають. Ще потрібно намалювати йому грудку. Намітимо її поки ось такими лініями. А пізніше промалюємо шерсть. Від носа робимо дві лінії і заокруглюємо їх в боки. Ось так. Тепер між ними робимо очі. В них малюємо зрачки. Тепер ніс. Він має майже квадратну форму. Тільки не з'єднується вгорі. І ось такі ніздрі. А під носом намалюємо ще посмішку. Тепер зробимо йому рога. Спочатку робимо передні маленькі, ось такі, а тепер великі. Але спочатку намалюємо їх однією лінією. І так само друге, щоб вони вийшли однакові. І тепер вже домальовуємо гілочки.
Між рогами буде сидіти олов. Спочатку потрібно намалювати перший ярус сніговика. Він сидить прямо на голові і виглядає з боків. І ось тут дві ніжки. Тепер робимо середній ярус, він маленький. І далі голову. Вона ось така велика овальна. І тепер наверху голови потрібно прибрати шматочок. Ось так робимо овал менший і в сторону. Тепер в цій впадині потрібно намалювати йому ніс, моркву. Під носом буде велика посмішка. І ще зробимо лінію зубів. Ось так. Тепер додамо очі. Зрачки в нього дивляться вниз, а у лося догори. Над очима в нього є ще брови, а на голові гілочка. Тепер намалюємо йому ручки. І залишились пуговички. Тепер можна все обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти чорну ручку або відразу розмальовувати по кольорам. На моркві не забудь зробити маленькі рисочки. Зрачки відразу можна замалювати чорним, тільки залиш в них маленьку білу цяточку. Це блік. Гілочку на голові можна робити максимально кривою. Так вона буде виглядати по-справжньому. Ручки також можна робити трошки кривенькими. Під посмішкою можна зробити маленьку губку. Ось так. Коли будеш малювати тулуб, потрібно зробити його пухнастим. Для цього не обводь лінії рівно, а відразу роби ось так. Так роби грудку і сам тулуб.
Таку саму шерсть можна зробити над копитами. Ось тут. Ще лосю можна додати брови. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Тепер давай обводити. Щоб не залишати сніговика білим, зробимо його трошки блакитним. Для цього по краях надавлю на олівець, а до середини відпускай. І виходить ось такий плавний об'єм. Якщо в тебе так не виходить, можеш просто розмалювати його блакитним. Коли будеш малювати ротик, дави на олівець максимально сильно. Додавай блакитний по всім краям сніговика. Носик в нього оранжевий, а ручки коричневі, пуговки чорні. Нос оленя сірого кольору. Можна його також зробити об'ємно. Для цього під ноздрями максимально давимо на олівець. І по краям так само, а до середини трошки відпускаємо. І також виходить плавний об'єм. Кінчик носа повинен бути світлим. Під губкою робимо максимальну тінь. Ось так. Тепер візьми коричневий. Між очима максимально темно, а до носа вже олівець трішки відпускай. Під очима можна також додати трошки світлого і коричневі вушка. Іншу частину мордочки можна зробити світло-коричневим, так само, як робили сніговичка. На краях на олівчик трошки дави, а до середини відпускай. Грудка в нього світло-коричнева, а сам він темно-коричневий. Також можна робити все об'ємно. Від країв давити на олівець трошки, а до середини відпускати, щоб залишався білий колір. Під головою потрібно зробити тінь. Ось так, трошки надавлюючи на олівець.
Тепер сам тулуб. Він вже яскраво коричневий. Я все малюю одним коричневим олівцем, просто в одних місцях я давлю на нього сильно, а в інших ледь торкаюсь. Копита в нього сірі. Також від країв надавлювай і до середини відпускай. Серединка вушок також в нього сіра, а рога світло-коричневі. Навкруги можна намалювати засніжений ліс. Не забудь зробити під ними тінь. Зроби ось такий овал і розмалюй його темно-синім. Я навкруги намалюю сугроби та різні сніжинки. Можеш придумати свої гарні сніжинки. Між сніжинками можна додати ще маленький сніг крапочками. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. В мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, можеш написати мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Обов'язково підписуйся та став лайк, якщо тобі подобається зі мною малювати. Не забудь розмалювати тінь та додамо трошки кольору на сугроби. Їх я також зроблю відтінком, по краях сильно надавлюючи і до середини відпускаючи. Ось такий класний веселий малюнок у нас з тобою вийшов. А ось найкращі малюнки з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!